Вважається, що історія зберегла вкрай мало спогадів про видатних жінок. Традиційно цим фактом пояснюють їх начебто природну бездарність до будь-чого, крім дітонародження і куховарства. Насправді, видатних жінок було багато, але про них мало знають і ще менше говорять. Хто знає про одного з кращих філософів початку ери, єгиптянку Гипатію, яка мала власну школу і сотні учнів. Онучка Володимира Мономаха Добротея написала перший у Європі підручник з медицини Мазі. Усі доньки київських князів були надзвичайно освіченими, а прості українки як мінімум грамотними. Це дивувало європейських істориків, адже до 19 століття жінкам в усьому світі офіційно забороняли вчитися.
Якщо перші університети в Європі були засновані в 14 столітті, то жінки до університетів потрапили тільки в другій половині, а якщо бути точніше, то майже початку останньої чверті 19 століття.
Тоді випускниці університетів не отримували дипломів і не мали жодних прав на працевлаштування. А дуже швидко їм знову заборонили вчитися.
Наприклад, багато жінок хотіли стати медиками, на медичних посадах. В одній із таких статей в рамках дискусії автор надзвичайно довго говорив про те, що, значить, жінки, от вони втрачають природню жіночу сором'язливість, коли разом з чоловіками вивчають такі грубі матерії, як медицина, там, анатомія і так далі. А в кінці він нарешті розкриває справжню причину. Він каже, ви розумієте, жінка-медик, вона ж віднімає хліб не тільки в того чоловіка-медика, а в тієї його дружини і родини, яку він має отримувати.
Банальний страх конкуренції на ринку праці та науки був недаремним. Наприкінці ХХ століття наукові кола струсонула сенсація. Автором теорії відносності могла бути перша дружина Альберта Ейнштейна Мілева Марич. Загально відомо, що Ейнштейн був посереднім учнем і студентом. На відміну від нього, сербка Марич була блискучим математиком і фізиком. І скільки таких випадків поховано в історії?
Тетяна вирішила стати філософом задовго до того, як стала багатодітною мамою. Осмислення сенсу життя вабило її з дитинства. І тільки вступаючи на філософський факультет, Таня дізналась про аномальність своїх прагнень.
Коли я вступала на вступних іспитах, я, звісно, була перелякана, я хвилювалася.
Це було помітно дуже викладач, чи то, можливо, для того, щоб мене підтримати, щоб я якось розслабилася, показала свої феноменальні знання. <clears throat> Він у мене запитує: ви знаєте, на який факультет поступаєте? Кажу, звісно, на філософію. А ви знаєте, що таке жінка-філософ? Я здивовано подивилася, я не знаю. Жінка-філософ – це морська свинка. І не жінка, і не філософ, і не свинка, і не морська.
Попри таку оригінальну думку викладача, Таня стала філософом. Потім заміжжя, двоє дітей, розлучення, друге заміжжя і ще двоє дітей. Таня влаштовувала сімейний затишок, допомагала чоловікові з дисертацією, тобто чесно виконувала роль так званих міцних тилів родини. Однак настав момент, коли їй набридло бути тінню своєї сім'ї.
Але на певному етапі ти розумієш, що ти постійно робиш його справу. А є внутрішнє власне бажання. От якщо воно є, прийде той момент, коли ти відійдеш і будеш робити своє.
Коли Тетяна надумала продовжити кар'єру, то зіткнулась з букетом неприємних відкриттів. Вона втратила час приблизно 7 років. Ті, хто не зупинявся, вже чогось досягли, написали дисертації, посіли посади.
Ти починаєш так, ніби ти тільки-тільки закінчив університет.
Друге неприємне відкриття – чоловік не став для дружини таким же тилом, яким вона була для нього.
Сім'я змінюється кардинальним чином. Тобто ми вже практично 24 години на добу не бачимо один одного, мало один про одного знаємо, тому що практично не вистачає часу на спілкування.
На сьогодні життя нашої героїні – це низька зарплата науковця-початківця, побут і діти, які надалі залишаються її клопотом, а також дисертація, без захисту якої не було сенсу впрягатися у кар'єрний віз. Однак Тетяна добре розуміє, для чого їй усі ці проблеми.
Приходить момент, коли з'являється розуміння, діти виростуть. Діти виростають, і в них починається своє власне життя. Чоловік доходить до якогось певного моменту, тоді, коли він зреалізований, і вже твоя допомога настільки, наскільки потрібна. І з чим тоді залишається жінка? Жінка залишається з каструлями і серіалами.
У 1917-му країна Рад проголосила рівність чоловіків і жінок. Жінки почали тягати шпали, ремонтувати дороги, будувати і літати у космос. Трактористки, вальцювальниці та асфальтоукладчиці різко знижували свої шанси на народження здорових дітей. Однак саме таке показове зрівняння демонстрували світові, і саме це було найбільшим державним лицемірством.
Ми тут говоримо не про рівність між статтями з точки зору біологічної рівності. На цьому часто спекулюють, починають банально перекручувати, казати, ну бачите, чоловіки і жінки різні, ми не можемо говорити про однаковість. Ні, гендерна рівність, йдеться тут про те, що і чоловіки, і жінки повинні мати рівні можливості, рівний доступ до можливостей.
З можливостями все було гаразд тільки на папері. Спочатку дівчат орієнтували на професії, які були продовженням домашньої праці – прибирання, готування їжі, виховання та навчання дітей. Водночас радянські дівчата не могли отримати дипломатичну чи військову освіту. Хороша жінка – це сумлінна працівниця, мати і господиня. Продукт три в одному.
В економіці існують абсолютно жіночі галузі і чоловічі галузі. Жіночі галузі, такі як харчова, текстильна промисловість, освіта, якщо взяти, охорона здоров'я, юстиція. Але поставить питання, чому? Бо тут нижча заробітня плата.
Декретні пільги ставили остаточний хрест на будь-які кар'єрні мрії. Заборона відряджень, короткий робочий день, велика відпустка, додаткові вихідні. Молода дівчина – це декрет у перспективі. При цьому у чоловіків такої залежності ніколи не було.
Певні ментальні такі стереотипи, які існують у керівництва в голові. От чоловік – це те, на кого можна покластися, від нього всі очікують цієї ролі, що він не піде ні за яких обставин по догляду за дитиною.
Триєдина жінка – працівниця, мама, господиня – ніяк не могла конкурувати з чоловіком, який виконував тільки одну функцію – працівника. Це призвело до фантастичного результату. Жінки вважали, що самі зробили такий вибір. Цей міф підхопили всі жіночі журнали.
Зараз навіть наші жінки і жінки тих країн, які жили за соціалізму в нашому блоці, вони є менш гендерно чутливими. От вони вважають багато, що немає особливих проблем, що так і треба. От, тобто не ставили перед собою якихось вищих завдань.
Я никогда не ставила плана вот именно по занятию первых мест где-то там. Просто то, за что я бралась, я хотела делать, ну, лучше всех.
Її улюбленими іграшками були конструктор і пістолет, хлопчачий ватажок у дворі, як заперечення традиційних дівочих штампів.
Мне было значительно менее интересно переодевать куклу, чем что-то делать из конструктора. Когда есть какие-то запчасти, они рассыпаны, и ты из ничего собираешь вот потом какой-то проект там, или машину, или телебашню.
Ще одне захоплення дитинства і знову заперечення штампів – фехтування, яким Оля займалася всупереч волі старших.
Бабушка очень ругала маму, говорит: ну куда это она пошла, что это такое, она девочка, она будет этими шпагами махать, это такое.
Ну, у меня был еще какой-то небольшой разряд, я только начала заниматься, и я вдруг заняла второе место. Это был колоссальный успех, потому что там среди мастеров спорта я одна была там с первым разрядом. Вообще было непонятно, как я там оказалась. И я очень гордилась и думала, что тренер мне сейчас бросится на грудь, разрыдается вообще там. Она подошла и сказала, говорит: «Оля, запомни, в жизни есть только одно место, первое, а других мест нет».
За цим принципом Ольга живе усе життя. Коли на початку 90-х народила другу дитину, одразу пішла на курси англійської та реклами.
К рождению дочери, тогда, когда родилась дочь, у меня еще был сын первоклассник. Так что время как раз было очень веселое, но очень подвигало как раз именно к учебе. Надо же подумать о том, что будет дальше, когда дети вырастут.
Вона не робила кар'єру, вона вчилася і працювала, працювала і вчилась. Рекламний агент, керівник відділу, виконавчий директор.
Нет, осознанно, так что вот я сейчас буду жертвовать всем ради карьеры, нет. Я просто начинала дело и старалась сделать его хорошо.
Тепер Ольга Олександрівна – директор видавництва. Більшість підлеглих – чоловіки. І хоч нічого особливого у цьому сама вона не бачить, смішні казуси повертають її до реального світу чоловіків і жінок.
Когда к нам пришли пожарники проверять наш офис и говорят, что позовите нам директора. Я выхожу, он говорит: «Что вы сюда пришли? Я же просил позвать директора». Я говорю: «Так я и есть директор. Что вы мне, говорит, голову морочите?» Я говорю: «Ну проходите, будем разговаривать. А не хотите?» Я говорю, «тогда до свидания». И он уже зашел ко мне в кабинет, сел и все время, значит, оглядывался по сторонам, ожидая, что сейчас наконец появится директор.
Упевнений керівник, мати двох дітей, кохана дружина. Ользі Олександрівні вдалося поєднати те, що шаблонно вважається непоєднуваним. Її завжди підтримував чоловік. Коли треба було на півроку залишитися з дитиною, вони вирішили цю проблему без істерик і з'ясування, що може і чого не може робити чоловік.
За законом, українські хлопчики і дівчатка мають рівний доступ до освіти всіх рівнів. За спостереженнями, у школі та вузі дівчата навчаються краще, ніж хлопці. Згідно зі статистикою, жінок з вищою освітою в Україні більше, ніж чоловіків з аналогічною освітою. Де і чому жінки зупиняються?
Ну, здібності, які психіка розвиваються в діяльності. Отже, ті задатки, які ми розвивали, для яких були соціальні умови, безперечно, що, скажімо, вони більше проявляються в дійсності.
Що розвивають у дітях? Поділ починається з блакитної та рожевої стрічки, далі різні іграшки. Хлопчачі розвивають дію, творчість, активність, дівчачі привчають їх змалку до обслуговування. Тобто хлопців привчають іти у світ і вдосконалювати його, а дівчат обмежують домашнім господарством.
Якщо в школі є так зване трудове виховання, то дівчат вчать тримати голку в руці, а хлопчиків там теслярство або чомусь іншому. Я не переконана, що ці теслярські навички знадобляться в житті, але голку бажано, щоб кожен вмів тримати.
Школа схиляє дівчат до гуманітарних наук, хлопців до технічних. Вибір зроблено за них.
То якщо ви станете біля політехнічного інституту перед лекціями, ви побачите на 80% чоловіків. Якщо ви станете біля університету педагогічного імені Драгоманова, ви побачите, що це переважно будуть жінки. Про що це говорить? Знову ж таки, про результат уже засвоєний стереотип. Тобто вчительська професія приваблює, мовляв, жінок, і вона найбільш продуктивна, і ми тим самим втрачаємо дуже багато шансів, щоб у нас з'явились нові Сухомлинські, нові Макаренки. І, відповідно, коли менше жінок в політехнічному інституті, то чи можемо сподіватися на те, що з'явиться Марія Кюрі?
На додачу до вищої освіти дівчина отримає багаж домашньої праці і дітей, а значить, подвійну зайнятість. Таким чином, жіноча вища освіта, як і 100 років тому, найчастіше закінчується кухнею.
Проблема самооцінки, проблема рівня домагань, проблема, скажімо, таких орієнтацій на досягнення. Ця проблема, власне, не йде від біології статі, вона йде від психології, від виховання. Переважно родини стереотипізовані і кажуть, для жінки найважливіше це сімейне щастя, не розуміючи, що сімейне щастя, дуже виховання дітей багато залежить від кар'єри.
Самое тяжелое, значит, ну, восприятие молодой девочки, которая пришла в милицию, одела погоны. Ну, что ты можешь? Ну, что ты можешь?
Олена Титарчук потрапила на службу у 22. І хоч працювала не гірше за інших, приналежність до слабкої статі на службі була ознакою вторинності.
Он стал начальником ГАИ, и когда он меня увидел в коридоре в форме, мы всегда носили форму, он спросил: а что ты здесь делаешь? Я говорю: работаю. А кем ты работаешь? Я что-то попыталась, но главное, что этот вопрос не требовал ответа, потому что он на меня так посмотрел, как сквозь меня, и сказал: женщине в милиции делать нечего, говорит, увольняйся.
Пані полковник каже, що це був ледь не єдиний випадок відверто ворожого ставлення, але система працювала саме у такому напрямку.
Тогда существовало еще такое понятие, значит, как женщина в милиции, вообще в органах внутренних дел, это качественный некомплект. Такое было интересное название. То есть мне говорили, что тебя нельзя послать в командировку. Несмотря на то, что у меня был маленький ребенок, я сидела до 9 часов вечера и ездила в командировки. Командировки были не в Париж, как вы понимаете, а по Киевской области. Значит, это там, ну, В мороз и гостиница не отапливаемая, и все остальное, я никогда не отказывалась. Но при этом вот тебя нельзя там поставить на дежурство, при этом меня ставят на дежурство. Тебя нельзя послать там. Да, единственное, где я не стояла, это на дороге.
Так і жила у подвійній реальності. Те, що можна обійтися без лицемірства щодо жінки у формі, Олена зрозуміла, коли у 90-х потрапила у міжнародну місію в Боснії.
Они не делают разницы между мужчиной и женщиной. То есть если ты одел форму, между нами больше разницы не существует. Я разговаривала с женщинами, американки, канадки, и из Индии были, пакистанки. В общем, они все работают наравне с мужчинами. Они ходят в патрули, они задерживают преступников, они носят оружие.
Кілька років у міжнародних поліційних формуваннях, і ось перед нами полковник європейського рівня, якому не так просто повертатися у наші реалії.
Моя мама, она мне сказала, что милиция тебя, конечно, испортит. <laughs> Вот. Ну, и я смотрю, вот я прихожу домой, мне муж говорит: так, перестань командовать. Перестань командовать. А я смотрю, вот эта вот жесткость, вот такая внутренняя есть. Но, честно говоря, я не хочу от нее избавляться.
Запорука успішної служби – підтримка родини. Чоловік і син, теж правоохоронці, максимально звільнили її від хатнього ярма. А втрата ролі берегині і глядачки телесеріалів? Ось як про це говорять традиційні берегині їй у вічі.
Но зависть присутствовала. Вот кроме зависти и, конечно, ты там поехала. Я говорю, ну, попробуйте и вы так, попробуйте. А ну, поднимись, вы вылези из этих кастрюль, из стирок, я не знаю, из всего.
Рідкісна птаха в українських силових структурах – жінка-полковник. Чому негласною стелею для жінки є звання підполковника – велика загадка.
Если женщина занимает пост генеральский, она должна быть генералом. Ну, должна. Я не знаю, буду ли, но очень хочу. Хочу.
Нерівність на ринку праці можна умовно розділити на 5 частин. Перша. Неофіційно обмежено доступ до низки професій. З незрозумілих причин у нас немає жінок-дипломатів, генералів армії, капітанів судів. Друга. Скляна стеля. Тобто негласна заборона на підвищення вище визначеного рівня. Найбільше це помітно у силовиків, максимум підполковник, та в науці, кандидат наук. Третя. Нерівність оплати праці. За одну і ту ж роботу жінки отримують менше, ніж чоловіки.
Насправді система працює так в такий спосіб, що так чи інакше жінка все одно буде отримувати менше через те, що Ті посади, які займає вона в певній галузі, вони завжди будуть менш вигідними, менш оплачуваними. Посади, які є більш вартісними за оплатою праці, вони посідаються чоловіками навіть у тих галузях, які традиційно вважаються, ну, скажімо так, невигідними з точки зору заробітків, як то освіта і так далі.
Четверта частина умовного поділу – суспільні стереотипи. Згідно з останніми дослідженнями, 80% роботодавців віддають перевагу працівникам-чоловікам, в основному через те, що жінка має чи може народити дітей.
Жінка при сучасних темпах розвитку взагалі секторів всіх промисловості, чи навіть через 3 роки, не кажучи вже за 6 років, як вона виходить на роботу, вона відстала безнадійно з точки зору своєї кваліфікації, якихось знання новітніх технологій.
І п'ята причина – психологічні установки. Від жінки і чоловіка не очікують однакових досягнень, а успіх жінки може зустріти відверто ворожу реакцію близького оточення.
Стереотип щодо жінки, що жінка, яка просувається в кар'єрі, це явно, так сказати, щось не вистачає вдома, або вона компенсує брак любові, або вона ще щось компенсує. Тобто і цей стереотип заставляє жінку обмежити і показати себе, ну, такою сірою мишкою, звичайною, абсолютно, так сказати, яка не має певних, скажімо, домагань і певних кар'єрних планів.
В наші часи це було неможливо, щоб жінка йшла поперед чоловіка ні в яку. Мене б затоптали б свої, якби я посміла, скажімо, робити кар'єру раніше, ніж чоловік.
Вони одружилися на третьому курсі. На п'ятому народився перший син. Після випуску подружжя заслали у Кіровоградський технікум. Він викладав фізкультуру, вона – рукоділля. Через 5 років чоловік вступив у аспірантуру. Вона ж перебивалася підробітками – редактор на радіо, редактор в інституті філософії.
Що таке двоє дітей? Що ясно, ця жінка ж, ну, сумнівна, що вона піде в науку активно. Мови, ясно, що ніяких шансів, не мов би, у мене не було.
Він писав дисертацію, вона викладала філософію. І, можливо, так би і залишилась матір'ю, дружиною та звичайним викладачем, якби не чоловічий снобізм.
Такий був завкафедри, який часто мене попрікав тим, що я не кандидат наук. Він міг собі таке сказати: от Ігор Валентинович такий розумний, а ви? <laughs> <laughs> На засіданні кафедри, де сидить 30 чоловік. І це настільки мене розізлило, <laughs> що я вирішила стати кандидатом наук.
І вона теж почала працювати над дисертацією. 7 років без вихідних і відпусток повернули її у науку. Приблизно такий середній термін кар'єрної різниці зберігався між подружжям усе життя.
Коли вона повернулася до науки, мені просто набагато стало легше.
Спільна робота – непроста штука. І допомога, і конкуренція. А довкола – суспільна думка про те, що її заслуги насправді це його заслуги. Хоча це було далеко не так.
Я, наприклад, як жінка, ніколи не залишаю на останні хвилини. Чому? Тому що я не знаю, ну, коли було двоє дітей, і хіба знаєш, чи ти захворієш, чи обов'язково дитина щось з нею трапиться. І тоді вилітає вся робота. А він, як всякий чоловік, залишав на останній день. І, значить, вечором у нього там і дві дисертації, і кілька статей, і так далі, і так далі. То я сідаю і допомагаю. І таким чином десь виступить, а мені потім компліменти кажуть, що о, ваш чоловік так хорошо виступив, от навів таку деталь. А я думаю, о, значить, я не зовсім дурна.
Тепер усе позаду. Тепер усього порівну. Два доктори філософських наук, два викладача філософії, два автори підручників, книжок та монографій. Подружжя Ади Корніївни та Ігоря Валентиновича продовжує активно працювати. Але коли вимкнувся мікрофон, Ада Корніївна майже пошепки зізналась. Вона єдина з однокурсниць стала доктором наук, бо поєднання сім'ї, дітей і успішної кар'єри – подвиг, на який здатна не кожна.
До різні країни вибирають дуже різні моделі. Але тенденцією, яка їх справді об'єднує, це, звичайно, є таке усвідомлене батьківство.
Цивілізований світ дійшов простого висновку. Щоб жінка могла розвиватись на рівні з чоловіком, їй потрібна допомога вдома із дітьми. Данія, Франція, Німеччина та Великобританія усіляко заохочують своїх громадян ділити декретні відпустки навпіл. Щоб пояснити важливість такого поділу відповідальності, в Данії проводиться величезна рекламна кампанія, яка вже дає результат. Доглядати дітей після народження залишається все більше чоловіків. У Німеччині запропонували надавати трирічну декретну відпустку лише у тому випадку, якщо цей час батьки ділять навпіл. У Ісландії чоловікам пропонують доглядати малечу принаймні третину декретної відпустки, і 30% чоловіків користуються цим правом. Чи краще сказати, виконують свій обов'язок?